У Сполучених Штатах відзначають чергову річницю терактів 11 вересня. На місці веж-близнюків у Нью-Йорку будують музей. Його мали відкрити цього тижня, але через брак фінансування будівництво застопорилося. На місці трагедії створили меморіальний комплекс із символічним фонтаном. Туди приходять дедалі більше відвідувачів, говорить речник меморіалу Майкл Фразьєр.
What has been one of the most remarkable achievements at the World Trade Center site has been the opening of the 9/11 Memorial last year, September 12, 2011, to the general public.
Основне наше досягнення – відкриття меморіалу минулого року для широкого загалу. З того часу ми прийняли більше 4,5 мільйонів відвідувачів.
Since then, we've had more than 4.5 million people in less than a year.
Через 11 років після трагедії американський уряд вирішив надати нові пільги тим, хто вижив. Пожежники, поліцейські та інші, хто був на місці подій, тепер отримують безкоштовне лікування 50 типів раку. Багато з них постраждали від токсичних речовин зі згарища, що були у повітрі протягом 3 місяців.